Хто говорить?
Ведмідь. Ой.
І почав він ревіть. Почекайте, ведмедю, не ревіть, не поспішайте і спокійно все поясніть. Доброго дня, малята! Щойно мені телефонував ведмедик. У нього щось трапилось. Потрібно поспішати. На чому можна швидко дістатися лісу? Я пропоную поїхати потягом. Сідайте швиденько і вирушаємо. А ось і зупинка Лісова. Поспішаємо в будиночок, перевіримо, що трапилося з ведмедиком. Дітки, що трапилось із ведмежатком? Я гадаю, що воно захворіло і тому, мабуть, не спить, адже ведмедики узимку сплять. Як же перевірити, чи захворів ведмедик? Потрібно його оглянути. Перевіримо ведмедику температуру. Для цього використаємо термометр. Ось погляньте, ведмедика температура. Він захворів. Що нам робити? Правильно, потрібно викликати лікаря. Отже, телефонуємо у швидку за номером 103. Нам обов'язково потрібно пояснити, для кого ми викликаємо лікаря і що з ним трапилось.
Доброго дня! Ви зателефонували у швидку медичну допомогу. Що у вас трапилось?
Доброго дня! Наш друг ведмедик захворів, у нього піднялась температура. Приїжджайте швидше.
Зрозуміло. Куди нам виїжджати?
Вам потрібно приїхати у ліс на зупинку Лісова.
Добре, очікуйте на лікаря.
Малята, чому ж захворіло ведмежа? Давайте поміркуємо, поки чекаємо на лікаря.
Я прокинувся і побачив сніг. Я ще ніколи не бачив снігу. І мені здалося, що він схожий на цукрову вату, тому я його скуштував. А він холодний, і в мене одразу ж заболіло горлечко.
Дітки, хіба ж можна їсти сніг? Якщо ви хочете бути здоровими, то цього робити не можна. Малята, хто це до нас завітав? Це лікар. А як ви здогадалися, що це лікар? Так, вона одягнена у білий халат, а на голові біла шапочка. На шапочці червоний хрест. Зараз лікар оглядатиме ведмедика. Зараз лікар оглядає горлечко нашого ведмедика за допомогою спеціальної палички. А що ще зробить лікар? Тепер лікар слухає нашого ведмедика. Лікар вже оглянула ведмедика та випише йому рецепт. Рецепт потрібен для того, щоб придбати ліки у аптеці. А ось і мама ведмедиця. Вона догляне свого хворого синочка. А щоб у неї це краще вийшло, розкажіть їй, як лікар оглядав ведмедика. Побажаємо нашому другові швидшого одужання. До побачення, малята! Бережіть себе та не хворійте!